Віктор Жданов народився третього березня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в селі Киселівка на Херсонщині. З самого дитинства він знав, що хоче пов'язати своє життя з кіно, тому після школи Віктор вступив до Херсонського культурно-просвітницького училища на спеціальність режисер самодіяльних театральних колективів. Після закінчення навчання Віктор Жданов почав працювати актором у Херсонському академічному обласному театрі ляльок. Пізніше артист перейшов у Херсонський обласний український музично-драматичний театр імені Куліша, а у двохтисячному році актор переїхав на схід України, де працював у Донецькому національному академічному українському музично-драматичному театрі. У дві тисячі чотирнадцятому році життя актора та його сім'ї різко змінилося. Із початком бойових дій в Україні Віктору Жданову довелося кинути все і переїхати до Києва. Однак така зміна пішла тільки на користь акторові. У столиці режисери розгледіли в ньому талант і почали запрошувати на зйомки. Сьогодні Віктор Жданов – один із найпопулярніших і найзатребуваніших акторів в Україні. За короткий період часу Віктор знявся більш ніж у тридцяти фільмах. Як зізнається актор, одне з головних місць в його кар'єрі займає роль у фільмі «Кіборги», де Віктор зіграв старого чоловіка. Його роботу високо оцінили глядачі.